Яка цеглина буде краще грати? Ulefone чи Blackview? Зараз покажу. А тепер послухаємо цей. Тут динамік значно більший. А ось так. Ну, беззаперечно, тут бас більший. Він такий об'ємний, сочний бас. Але тут краще стереозвучання. Цей звучить дуже мелодійно, класно, а цей звучить глухо за рахунок великого одного монофонічного динаміка, просто лупить. Кому треба ось такий телефончик музичний з підсвіточкою. Забирай. Віддам недорого, щоб не лежав.